Просто зраджували все. Іловайськ вспомнити, Дебальцево.
Чому тоді все ж таки не вдалося зупинити російську навалу?
Президенти такі були, які зливали країну для агресора.
До Запорізької області ви привернули увагу закордонних партнерів.
Вони знають, хто такий Микола Тайсон.
Є якісь взагалі сьогодні гострі проблеми у волонтера?
Нам не потрібен піар, ми не йдемо на вибори і не балотуємося.
Вітаю, друзі! Ви на каналі П'ятої редакції. Сьогодні будемо з вами говорити відверто про волонтерство. В гостях у нас Микола Піддубний, або більш відомий як Тайсон. Вітаю вас.
Доброго дня.
Коля, розкажіть нам, будь ласка, чому, власне, Тайсон? Чи це пов'язано в першу чергу з татуюванням на вашому обличчі?
Татуювання, те, що в мене на обличчі, воно від племені Наомі. Воїн, в перекладі воїн-завойовник. Його можна трактувати по-різному, якщо взяти від племені ще Майя, це переможець. З 14 по 19 роки я брав безпосередню участь в антитерористичній операції на той час, АТО, ветеран АТО. І після закінчення контракту я зробив собі таке татуювання на обличчі, яке символізує воїн.
Ну, і воно, я так розумію, дуже схоже на те татуювання, яке є сьогодні у відомого на весь світ боксера Тайсона.
Так. Теж я наскільки читав про нього, він також його зробив як воїн, як переможець. Да? Його, якщо взяти його історію почитати, в нього були поразки, він падав, вставав, падав, вставав, але в кінці ітоги він вважається непереможним бійцем свого століття, да, як воїн.
Слухайте, ну давайте трошки про вас. Кінець 2014 року, ви кидаєте все абсолютно, роботу, повсякденне життя і берете участь в АТО. Як ви гадаєте, чому тоді все ж таки не вдалося зупинити російську навалу? Ось виключно ваша думка, тому що тоді ж більше і добровольців було, та й війна була не така розгалуджена на території України.
У нас не було чим воювати. Я скажу так, як воно є, і мене підтримують мої колеги. На той період часу ми не мали тої зброї, що зараз маємо. Ну, просто не мали. І продажних було багато офіцерів. Я цього не скриваю, про це знають всі. Зраджували, просто зраджували все. Ті Іловайськ вспомнити, Дебальцево, Донецькі, Луганські аеропорти. Просто злив інформації, недостатньо кількості зброї.
Ну і ви гадаєте, як повномасштабна війна вона була минуча, або все ж таки?
Я думаю, що вона, напевно, не була минучою. Воно з 14-го розпочалось, і агресор, він йшов до того, У нас, на жаль, президенти такі були, які зливали країну для агресора. Да? Тобто вони з 2014 року, як розпочали підготавлювати Україну, щоб приєднати до агресора. Да? Но, на жаль, з цією війною у них не вийшло.
Наскільки змінилася ситуація сьогодні, виключно ваша думка?
Кардинально. Просто кардинально. Порівняти 14-й і 23-й, ну це два різних світа. Люди настільки згартувались, ну, агресор того навіть не очікував. У нас зараз так само, хоч і менше трохи зброї, да, ніж у них, але вони нічого не можуть зробити. У нас настільки от люди змінилися, ну просто кардинально, згуртувались, змінились, об'єдналися. Да, є і серед них зрадники, які там залишилися, на тимчасово окупованих, перейшли на їхню сторону, але ми ж прекрасно розуміємо, що вони від правосуддя ніде не сховаються.
Ну, ось ви кажете, все змінилося кардинально. Я розумію, що після 19-го року ви почали займатися волонтерством. Якось так понурилися в цю систему.
Ні, не після 19-го. Волонтерською діяльністю розпочав займатися ще з періоду 14-х років, як розпочали.
Я маю на увазі вже більш активно, більш поглиблено.
Активно після закінчення контракту, так. Більш активно після закінчення контракту доєднався до тої акції, яку я впровадив ще в 15-х роках в Щасті. Був дитячий садочок, єдиний українсько-патріотичний дитячий садочок. Я їм розпочав допомагати. Зараз вже стільки часу пройшло, можна розказати. Я був командиром господарського відділення в батальйоні, по батальйонній штатці. От. І відповідав за продслужбу в той період часу. І так само, коли приймав безпосередню участь в зоні АТО, кожний військовослужбовець мав конкретно свою тематику, бо є дві бойові штатки: є бойова штатка, є батальйон. І так вийшло, що теж був причетний до продовольчої тематики. І я з общої продовольчої тематики допомагав дитячому садочку, і те зародилось так. Зародження волонтерської діяльності розпочалося.
Слухайте, ну а як волонтерство змінилося за ці роки, ось як ви вважаєте?
Змінилося дуже добре, дуже добре, в хороший напрямок, тому що більш відкриті волонтери стали своєю діяльністю в соцмережах, тобто, ну, більш потужнішими, отак можна сказати. Да? Там є декілька видів волонтерської діяльності. Да? Хтось займається військовою тематикою волонтер, да? Хтось для цивільного населення, хтось медичним, тобто напрямком, хтось там іншим напрямком, евакуаційним. Тобто в ті часи Одиниці були. Ну, я з тих часів знаю єдиного волонтера, він і капелан, і волонтер, і настоятель Граділь, отець Іван, він з Городка. Я от, ну, єдиного такого знаю волонтера, який з тих часів просто не зупинився, а ще більше розвиває свою діяльність. Він і сповідає на лінії вогню, і їздить напередок, і допомагає. Тобто волонтерський рух з цією війною, ну, він в рази став потужнішим, ніж в ті часи.
Давайте про вас. У вас дуже багато напрямків. Ви допомагаєте багатодітним сім'ям, допомагаєте переважно цивільному населенню. Чому ви вирішили, власне, зосередити свою увагу на цивільних людях? Чому не військові?
15-ті, вернемося до тих часів, 15-16 роки, коли ми там проїжджали населені пункти, там і Краматорськ, і Щастя, і всі остальні. Ну, ми, пам'ятаю, на виїзди виїжджали, діти просто голі, босі, з голоду вибігали, просили військових поїсти, да, на той період часу, сім'ї так само. От вони в мене так і залишилося з тим. Я, знаєте, все своє життя практично до 16 років проживав на Хмельниччині в селі. Я виріс в селі. Я пам'ятаю ті 90-ті, да, переломні, коли і заборгованість по зарплаті було, коли, ну, особо не було де у людей придбати їсти і все остальне. Плюс в мене, ну, моїх два таких патріота моїх, це моїх два діда, там Іван Піддубний, дід мій, який пройшов Другу світову війну, весь фронт, Голодомор. І от його оті правильне навчання його для мене, да, як потрібно жити і правильно допомагати людям, так і залишилось всередині. Тому я сконцентрувався більше для цивільного населення, тому що в нас зараз працюють всі, більшість підтримка Збройним силам України, Збройні сили, Збройні сили. Тобто для цивільного населення мало хто ще з тих часів допомагав. Так я собі вибрав цей напрямок і займаюся, розвиваю його. Так.
Слухайте, ну ви...
Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, я розпочав займатися евакуацією. Так як я ветеран війни, да, то, що ми говорили, я мав і маю зв'язки, евакуйовував людей з Бучі, з Ірпіня, Ворзель, Бородянка, з Києва, з Чернігова.
Вивозили евакуацію, потім продовольчу ми завозили. І рік назад, коли от повномасштабне вторгнення розпочалося, як займався продовольчою допомогою в регіони, одночасно евакуацію, я познайомився з фундацією «Полянія». Її засновник Іринео Шірик, він 29 років займається волонтерською діяльністю. Мене з ним познайомив хороший мій друг, пан Ігор, і познайомив мене з ним, а Іринеуш вже познайомив мене з такою ще одною фундацією ПЦПМ, Польський центр помочі Меджиновських. Анджей, він рятувальник, він в цій місії бере безпосередню участь в допомозі, да, цивільному населенню. Наш самий перший виїзд був, як зразу тільки пішла деокупація Чернігівщини. От. Завдяки патрульній поліції Львова, завдяки командиру 4-го батальйону Юрія Лещишина, я поїхав перший раз з допомогою на Чернігівщину. Да? Під якби, керівництвом чи егідою, чи під патронатом патрульної поліції Чернігівщини, да, Миколи Прищепи. Це був такий наш перший виїзд зразу після деокупації. Ну, соціальні мережі роблять чудеса, да, як правильно сказати, чудеса роблять. І колишня очільниця патрульної поліції області Запоріжжя Світлана Михайловська запросила нас сюди з допомогою на цей напрямок, на вашу область. І виходить так, що завдяки трьом-чотирьом людям я і приїхав до вас. Це було перших два буса, було 600 пакетів, хімія. Не знаючи нікого, знаючи тільки одного от очільника патрульної поліції, да, Михайловську Світлану, і заочно очільника превенції пана Романа, який був куратором, підказував, куди їхати. Тобто ми їхали, знаючи тільки одну людину. Приїхали двома бусами, це загальна вага десь була близько 4 тонн. Ну, зараз ми кожних 3 тижні роздаємо вже 40 тонн, 43. Те, що ви сказали, що запорізький напрямок прославився, на жаль, так.
Ну, на жаль, так і є. Ну, давайте так говорити ж по факту об'єктивно.
Да. На жаль, так. І як вийшло підтягнути свої фундації сюди? Комунікації працюють, да? Інтернет-ресурси, все, ну, все працює, все бачать.
Та й, напевно, те, що ви говорили, прозоро.
Мені рік, 12 квітня буде рік, як я тут, дуже багато було праці зроблено і робиться з моєї сторони. Це особисто якої? Доказати, чому іменно Микола, чому ми з ним повинні працювати тут, в цьому напрямку, а не з іншим там на Донеччині, на Луганщині, на Чернігівщині. А чому іменно от Микола все? Це налагодження зв'язків з районними держадміністраціями, з районними, да? З головами громад і старостами сіл.
Співпраця з місцевими погами. Ми, да, так само поліцію візьмемо. Співпраця з місцевими погами. Тобто, які фундації запрошувалися сюди, писались проекти, я запрошував, вони безпосередньо приймають самі участь в допомозі. Всі наші виїзди, ми привозимо продукти, ми самі збираємо пакети і ми самі доставляємо. Це Пологівський та Василівський Запорізькі райони, починаючи від Оріхова, Гуляйполе, Степногірськ, Приморське, Кам'янське, Мала Токмачка, Вплавні, там Успенівка, Рівнопілля, да, це такі, які найбільш страждають, да, від артобстрілів, взагалі від обстрілів. Потім Воздвижівська громада, Преображенська, Малатокмачська, Оріхівська, так, вивчив.
Слухайте, за рік так непогано вивчили нашу територію.
Так само допомагаємо Комишуваській громаді, Таврійська. Тобто, ну, я практично за рік часу от налагодження тих зв'язків і комунікацій з місцевою владою і дало свої плоди. Фундація, яка запрошувалася на цей напрямок, від мене залежало, чи будуть вони працювати тут, чи ні. Тобто, як я працюю з людьми, як люди до мене відносяться. Да? От ви мали змогу бути присутніми на одній з нашій допомозі.
Так, минулого тижня ми з вами їздили.
Да? Ви бачили, як мене зустрічає голова громади, заступники, як вони знають, хто такий Микола Тайсон. І от своїм ім'ям, завдяки мого імені, завдяки моєї сумлінної праці, я залишив тихий Львів. Я переїхав до вас до міста, повністю переїхав. І віддався на всі, напевно, 200% своєї діяльності у вашому місту. От і, напевно, цю велику роль зіграє те, що зі мною працюють фундації. Їх дуже багато. От Полянія, одна із найперших, хто сюди прийшли, разом із місія «Пошли мені», ви мали змогу познайомитися з Мариком. От. Там і ПЦП ми з собою підтягнули сюди. Допомагали, ну, різні DDC компанії, там, ну, я, чесно сказати, ну, не вистачить у нас ефіру, да, щоб всіх перерахувати.
Слухайте, ну ви ж, крім міжнародних організацій, також дуже плідно співпрацюєте із поліцією, наскільки я розумію.
Так, так. Я, ну, цього не приховую. Я як під патронатом, під покровом поліції області. Вся моя діяльність 80% зв'язана з ними. Чому з ними? Тому що вся інформація, яка потрібна мені, перевірена, 100%, проходить через них. Через місцевих погів, да, поліцейські громади, ювенальна поліція з Олею Зінченко, у нас дуже багато співпраці, це діти, багатодітні сім'ї, провінція з паном Романом, з Потім з РВП Пологівський, Василівський, з очільниками, там, де допомагаються, бо вони надають супровід, супроводжують. З патрульною поліцією областю, з паном Олександром, теж до нього звертаюся про допомогу, він нас супроводжує. Ну, тут,
Слухайте, ну а місцеві політики? Хтось намагався доєднуватися до вашої діяльності?
знаєте, я...
Пропонував хоча б якусь допомогу, можливо?
Ні. За рік часу, 12 квітня буде рік, як я працюю в Запорізькій області. За рік часу я тільки раз на 3 хвилини пересікся. Заступник був такий Шустов, заступник колишнього очільника Старуха. Ми там пересіклись по двом питанням: це спецперепустки у пересування нічний час. Все. За рік часу ніхто з військової держадміністрації не соізволив зустрітися, поспілкуватися. Це при тому, що я мільйони вкладаю в область. Це звучить, сума мільйони, це, напевно, так ще трошки бідненько, якщо порахувати за рік часу, що було вкладено. Взяти Гуляйполе, Лелик, главврач лікарні. Попервах, коли ще тільки розпочалось повномасштабне вторгнення, ще більш-менш можна було ходити було по Оріхову, по Гуляйполе, да, так, ну, не так, як зараз, що практично все зруйновано. Завдяки моїй плідній співпраці з ПЦПМ, Польський центр помочі Меджиновський, ми завезли обладнання на 7,2 мільйона гривень, хірургічне після хірургічне обладнання на лікарню. Для ДСНС Запоріжжя, от ми співпрацюємо з ДСНС Запоріжжя, Владислав Перетикін. Ну, чесно кажу, там вже збилися. Якщо так даже взяти в середньому статистику, останній раз і машини привозили, знову обладнання, гідранти, ну, там і тепловізори, ну все. Там вже за десятки перейшло. Тобто, ну, за десятки мільйонів. Гуманітарна допомога продовольча просто не перерахуєш. Да, фінансово, якщо взяти фінансово. Тобто, я розумію, що, може, особистих своїх коштів я мало вкладаю. Ну, в середньому десь там, може, 50-60, буває 100 тисяч особистих коштів я вкладаю кожен місяць, да, там на мілкі якісь проекти. Ну, такі більш глобальні проекти, там, які в мільйонах рахуються, всі інвестиції йдуть за кордон. Тобто повністю. Чому працюють зі мною ці фундації і працюють ці проекти? От знов же повернемося до тої проблеми, що була через розкрадання 300 тисяч тонн гуманітарної допомоги. От мене фундації міжнародні буває запитують, які приїжджають перший раз сюди, вони співпрацюють.
Коля, як так? <laughs> Як це трапилося?
Да, ну, от ти там пишу проект, да?
Чому?
Пишу там якийсь проект. Вони мені допоможуть, але в них таке питання: Микола, а що ж там, ну, а де ті 300 тисяч тонн гуманітарної допомоги? Я не знаю, що відповідати, чесно кажу.
Хто вони от дають запитання, де вони ділися, чи хтось за то відповів.
Ну, вони ж не конкретно вам передавали, тобто, що з вас питати в цьому форматі, якщо ви не знаєте?
Ні, мені ніхто нічого не передавав. Ті фундації, які допомагають тут, з кожної фундації є представник.
Ну, ось.
От чому працюють мої всі проекти тут? Бо є один плюс. Це, напевно, навіть не плюс, а ізюминка, а хештег такий, ну, з рук в руки. Тобто ми привезли, ми зробили, ми віддали. Минуючи склади, минуючи там інших, п'ятих, десятих, хоча багато є бажаючих, ви залиште нам на складі, ми роздамо самі. Ну, у нас так не проходить. Ми ліпше будемо кожного дня їздити. Сьогодні там обстріл, ми не можемо поїхати. Перенесемо на наступний день. Але ми самі завеземо, самі віддамо. І ми знаємо, що ми дійсно доставили людям те, що вони потребують. І люди ж і отримали те. Тут, розумієте, ну, дискусію стосовно цієї, це така болюча тема. Дійсно болюча.
Та я думаю, що після війни все ж таки все буде зрозуміло, як було, що.
Та я думаю, що ми не будемо чекати закінчення війни, що воно, правосуддя, знайде тих людей і під час війни.
Зараз, напевно, і не час розбиратися. Стосовно вас, у вас дуже багато проєктів, знаю один з них, ви почали співпрацю плідну з медиками. Розкажіть трошки про це.
Так. В цьому місяці вже буде наступному місяці, вибачте, будь ласка, в наступному місяці вже буде четвертий виїзд, 4 місяці, як уже заснувався цей проект, фундація Humanosh Med Evacuations. Вони вже рік працюють повномасштабно, це Харківський напрямок, більшість туди Салтівка, і Бахмутський. В цій фундації Хуманош є три напрямки. Евакуаційний, медичний і гуманітарний. Евакуаційний, вони мають поза 250 швидких, літаки з міжнародними фундаціями, вони вивозять важко поранених, важко хворих людей. У Львові мають свою лікарню, куди транспортирують, да, хворих, а звідти до Польщі, а вже з Польщі там різні країни. Там в Ізраїль, в Штати, в Німеччину, там, ну, в залежності, яка хвороба. І було так, якось ми роздавали продукти харчування, їздили по селах. Знаю, що в Оріхову розбили лікарню, там фельдшер сидить, в Гуляйполі те саме. От. І остальні населені пункти. І ми якось приїхали. В нас з нашими фундаціями, з якими я співпрацюю, постійно є або Zoom, ми на Zoom зустрічаємося, обговорюємо, що, куди, як допомагаємо. А коли тут, то вживу. І я в фундації Поляні Ірик, у нас була така розмова, я говорю, Іринеуш, говорю, в мене є така от мрія, таке бажання, блін, запровадити такий проект «Лікарі». От я би, говорю, хотів, от дві швидкі, одну, та хоч навіть в мою машину, але з лікарями, з тим, і їздити по всім громадам, по селам, де ще, як кажуть, нога волонтера не ступала. І він говорить, Коля, в мене є одна фундація, яку я знаю. Лікарі. Він їх запросив на Запорізький напрямок. Приїхав Пьотр з Касією, з дружиною. Вони є засновниками цієї фундації.
І 4 місяці назад від нас, від нашої організації роботи залежало, чи будуть вони тут працювати, чи ні. Вони приїхали, такий ще песик в них був малесенький з ними. Ми їздили в Оріхів, в Гуляйполе. В мене була з ними приватна розмова, що би я хотів тут впровадити, щоб вони впровадили. І зайшов цей проект. Я повністю розповів, ми їх возили і в Оріхів, і їздили в Кам'янське, і в Гуляйполе. Скрізь були. І дійшло до того, що говорю, я би хотів, щоб ви тут працювали як лікарі зі швидкими, де люди можуть зробити кардіограму, УЗД брюшної полості, щитовидки, консультацію в терапевта, в сімейного лікаря, в кардіолога, травматолога, хірурга і дитячого педіатра. Це основне. А, психолог ще. Ми з Петром поспілкувалися, він говорить, у мене донька, він має доньку Сонан, сімейний лікар обширний з Тібету, бо Петр, в них в родині є пару дітей, які вони всиновили, взяли на утримання, всиновили, вивчають все повністю. І Сонан, вона родом з Тибету, навчалась у Львові медичному в нас, володіє українською мовою, російською, англійською. Говорить, їй буде то цікаво. І вони на другий місяць, після того, як вони вже поїхали з Запоріжжя, тиша, я думаю, ну все, не переконав. І тут проходить місяць часу, телефонний дзвінок, Микола, зустрічай, ми їдемо.
Повернулися?
І отак цей проект зародився, заснувався. Дехто говорить, лікарі Святого Миколая, лікарі Святого Миколи. І так зародився цей проект, і він зайшов. Від мене залежало що? Комунікація і підготовлення маршрутів. Це дуже складний проект, тому що вони приїжджають на 7 днів. Мені потрібно на 7 днів забезпечити маршрути, безпечні маршрути, безпечну працю, підготовити населені пункти, де працюємо, зібрати всю інформацію по хворим, лежачі.
Ну, це вам допомагають і голови громад, я так розумію, щоб ви все розуміли, все знали.
Це з голови громад, з якими я спілкуюся, познайомили мене з головними лікарями громади, з главврачами. Я розпочав тісну співпрацю з ними. Лікарі познайомили мене, кожне там село чи населений пункт має акушера, да? Ну, я про акушер, да? З акушерами. І весь збір інформації, ну, чи фельдшер, чи акушер.
Ну, всі фельдшера. Акушери то трошки в пологовий вже будинок вас понесло.
Ну, вибачте, я не медик, не хочу нікого образити, прошу пробачення, якщо образив. Фельдшер. І з ними співпраця.
Деяка там допомога інформаційна надходить в телефонному режимі.
Угу.
А більшість – це сідаєш в машину і їдеш повністю вживу і збираєш цю інформацію.
Є якісь взагалі сьогодні гострі проблеми у волонтера? Тому що новий сезон починається. Можливо, якось це також і від цього залежить. Тому що дуже багато проєктів у вас дійсно.
Знаєте, проєктів багато є, але дуже важко вдається збирати кошти на то все.
Ну, ви маєте на увазі донати серед людей, так?
Всім. Да. Може, я просто то, що ніколи не висвітлював свою, ну, за рік часу, що я у вашому регіоні працюю, да, за рік часу, я перший раз офіційно десь засвічусь, що мене хтось знає, що є такий Микола Тайсон волонтер.
Ну, тільки зараз ви почали.
Да? Ну, так все збиралося в Європі і це. Якихось би таких аж нагальних, та вроді би всім справляємося. Головне здоров'я, наснаги і терпіння, ну, чесно говорю. А проєктів і всього дійсно є дуже багато. Зараз один проєкт зайде з наступного тижня, будемо хліб пекти роздавати для ВПОшних людей тут у Запоріжжі. Ще один проєкт я пишу, щоб годувати людей комплексними обідами.
В Запоріжжі або в області, в регіоні?
Да, в Запоріжжі. В Запоріжжі.
Угу.
Ті, що проживають в освітянських закладах. От у нас там є в середньому 11 закладів, де проживають ВПО люди. От їх годувати. Також, ну, сьогодні було підтвердження, я вже можу сказати так чітко, ми ще відкриємо госпіталь військовий.
В Запоріжжі. Я вам дуже дякую за нашу розмову.
Вам дякую, що запросили.